Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Не дивлячись на штормовий вітер і погані погодні умови, у мене дуже гарний настрій, адже я отримала посилочку по обміну. Що це за обмін, я зараз детальніше розповім. Я вже вчергове беру участь в обміні подарунками в групі в Telegram «Вишивка бісером від Наталі Д». І сьогодні ось така в мене краса. Що для цього потрібно, щоб отримати подарунок? Треба бути учасником групи, виявити бажання брати участь в обміні, скласти колаж зі своїми вишивальними побажаннями на суму до 500 гривень. Потім таємно і рандомно обирається, кому ви готуєте подарунок, а хто вам готує подарунок, ви не знаєте до останнього, доки не прийде сповіщення з пошти. І певного числа відбувається відправка. Також до цих вишивальних подаруночків можна покласти чай, каву, смаколики, якісь солодощі, косметичні засоби, вишивальні аксесуари, те, що ви вважаєте за потрібне. І в мене так сталося, що зранку я відправила подарунок своїй дівчинці, а вже в обід того ж дня мені прийшло сповіщення, що до мене прямує посилка. І вона прийшла набагато, як сказати, на день раніше. І ще хотіла сказати, що ця посилка проїхала сотні кілометрів. Ну, а хто мені її прислав, я розповім вам в кінці відео. Дивіться, вона така доволі велика, не з легких, я її так ледве донесла. Я закрила адресу своєї дівчинки і свою, звичайно. Ну і зараз разом з вами ми розпакуємо і подивимося, що там цікавого. Давайте розпочнемо. Ну що, давайте відкриємо. Моє серце б'ється швидше. Я трошки хвилююся, тому що це завжди, ну, якось з хвилюванням. Я не знаю чому. Ну, давайте подивимося, що там. Так, я вже щось там бачу. А тепер, о, дякую. Дивіться, скільки смаколиків, цукорки я обожнюю. Ну, це просто, дивіться, скільки шоколадок. Це взагалі я обожнюю каву з шоколадом. Джекі. Також їх дуже люблю. Вони мені нагадують про мої студентські роки, тому що я їх завжди купувала, чомусь не знаю. Так, і о, ще цукерочки. Ой, мене аж тріпоче серце.
Кава. Дивіться, яка кава класна. Я обожнюю, до речі, кава написано, що з Італії. Кава — це для мене щось особливе. Так. Ось такий антисептик для рук. Ви бачите чи не бачите, бо я щось так задивилася. Так, що він не... Так. Далі. Боже, стільки всього, що в мене аж кремчик для рук. Це, знаєте, дуже необхідна річ. Я завжди говорю, що в мене, ну, таку от вітряну погоду в мене завжди дуже пересихають шкіра рук. Це от, ну, це завжди. Дякую за кремчик. Ще, боже, стільки всього я не можу. Прям, мене аж, я така щаслива. Масочки для обличчя. Така якась, я так зрозуміла, що це, напевно, корейська чи китайська. Ось така і ось така. Супер. Буду гарна тепер я. А також, так, що це є? Ось такі схемки. Мені здається, що вона не одна там. Зараз подивимось. Так, ось такі схемки. Тут 11 кольорів: кава, кава, капучино, 11 кольорів і еспресо. Експресо, я вже кажу. От. Дякую. Так. Боже, це взагалі, ну, давайте покажу вам вишивальні наборчики, які мені прийшли. Ось така курочка. Я про неї дуже мріяла. У мене в півник є ось такий від чарівної країни FLK 334 9,5 на 10. Ось така красота. Видно там в кадрі. <laughs> Так. Ось така, ну це взагалі така красота. Це набір для вишивання бісером по дереву. 10,5 на 14 см, 10 кольорів, ось такий колібрі. Дуже гарний, мені подобаються кольори. Тут написано 1227 бісеринок. Красота. FLK 478. Боже, це неймовірно гарний набір. Супер.
Також ще ось такий набірчик, така, ой, ну це взагалі від Classic Design, ось така зайчик такий, артикул 8326, 8 на 13 см на пластиковій основі. Дякую. Я ще не вишивала на пластиковій основі, знаєте, постійно по дереву. І дівчинка моя врахувала, що я ось таке люблю. Дякую. Спробую себе вперше в такій техніці вишивки на пластиковій основі. Класний зайка. Супер. Ще я просто в шоці. А дивіться, скільки таких желейних цукерок. Мої дітки обожнюють, і їх тут 4, у мене четверо дітей. Кожному роздам і скажу, від кого це. Від одної дуже гарної дівчинки. І ще, ну це взагалі, я в шоці. Дивіться, який класний подарунковий набір. Ми зараз подивимося, що там написано. Подарунковий набір Моксам «Тисяча мрій». Входить парфумоване гель для душу і молочко для тіла. Клас! Знаєте, я люблю от такі гелі для душу, коли дарують, не знаю чому. Мені здається, що це дуже класний подарунок, тому що згодиться всім, абсолютно. Дивіться, скільки в мене подарунків. Ну просто їх багацько. Неймовірно. І мені настільки приємно, знаєте, ще скажу, що цей подарунок мені було доставлено в поштомат. Як це сталося? Ввечері мені прийшла посилочка, я говорю своїм, я вийду, мені треба забрати посилку. Ну, скільки вийшла з під'їзду, буквально там метрів, хай там 6-7, отримала подарунок і назад додому. Мені кажуть, ти так, мама, швидко повернулася. Я кажу, ну а що, посилку забрала і все. Тобто моя дівчинка подумала про мене, щоб я далеко не ходила, а одразу подарунок був доставлений ледь не до самого дому. І хто ж став моєю вишивальною феєю, чарівницею з такою неймовірною кількістю подарунків? Як ви думаєте? Ви не здогадаєтесь, нею стала Лідія Коваленко. Лідія, я безмежно вам вдячна. Хоча Ліда завжди просить говорити на ти, але я не можу, я завжди хочеться так з повагою говорити на ви чомусь. Я щиро вам вдячна за ці подарунки. Вони просто неймовірні, все дуже-дуже гарне. Я бажаю вам міцного здоров'я, Божого благословіння, мирного неба, гарних, яскравих, приємних моментів в житті. Дякую за кожен подарунок, що ви подумали про мене. Я, напевно, зараз от завершу зйомку відео, все ще раз розкладу, буду милуватися і згадувати про вас, Ліда. Дякую, дякую. Так сталося, що свого часу я відправляла Ліді, а тепер вона мені. Ну, це супер. Дуже вдячна. Дякую, дякую. Не втомлююся повторювати. Ця посилочка стільки <laughs> проїхала кілометрів. Щиро, щиро і безмежно вдячна. Ну і всім, хто дивився це відео, я хочу побажати перемоги нашій Україні, на яку ми так вже чекаємо, чекаємо. Я вірю, що вона не за горами і все у нас буде добре, обов'язково. А ми тримаємо стрій, вишиваємо, перемагаємо. Всім бажаю вишивального натхнення. Що побажати? Хороших новин, ми на них всі чекаємо. Дякую всім за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. А я пішла милуватися цими подарунками і радіти. Всім дякую за увагу. Всього вам найкращого.